Дуже впевнено себе веде, поводить на дорозі, заводиться в будь-який холод з півоберту. Немає зайвих стуків, звуків, по підвісці все супер. Вся сухенька понизу, не гнила, немає ніяких пошкоджень. Зчеплення виключно ідеально працює в ній. Система повного приводу перевірена, локери працюють, все дуже добре. Універсальний, місткий для всієї сім'ї. Nissan X-Trail, 2008 рік випуску, 2-літровий DCI мотор на 150 кінських сил, механічна коробка перемикання швидкостей. Автомобіль щойно пригнаний зі Швейцарії, на оригінальних литих дисках з оригінальним пробігом в 182 тисячі кілометрів. Сервісований по Швейцарії до останнього кілометра автомобіль. Така гарна комплектація. Повний привід має підключаємий. Не пише жодних помилок, технічно повністю в справному стані. Все дуже збережено, салончик, бачимо карти всі, двері. Вся в рідній фарбі, нічого не мальовано, нічого не піддувалося. Така збережена стеля не затерта. Бачимо, що дбайливо відносилися до автомобіля. Літня резина стоїть. На даний момент не потребує жодних капіталовкладень. Вся обслугована. Має фаркоп новий. Бачимо, розетка дорога. Стан задньої полки такий. Не затерта. По підвісці ходовій все дуже добре. Зчеплення працює відмінно. Всі швидкості плавно перемикаються. Нема жодних посторонніх звуків. Блокування диференціалу теж працює виключно відмінно. Права передня пасажирська сторона бачимо в якому стані. Місце висадки посадки не затерте. В цілому машина дуже добре виглядає, збережена, вся така як треба. Не потребує ніяких полірувань, по ній нічого такого не робилося. Всі оригінальні вікна, включно з лобовим. Машина просто супер виглядає і їде. Величезна перевага даного автомобіля — дуже економний невеликий розхід горючки. При цьому гарний прийом з можливістю підключення повного привіду, а головне ще й блокування.